Якщо вам подобається, коли друга частина повністю повторює першу, то Vaiana два – це ваш фільм. А якщо не подобається, то, ну що ж, це лише одна годинка сорок хвилин. Ось таку рецензію від критиків я прочитав. Що можу сказати? Друга частина не повторює першу. Трошечки щось не те. Зараз розповім, що саме, але якимось чином спробую зробити це без спойлерів. Єнот Гік з вами. І я сходив на другу Ваяну, це було складно, тому що вперше я прийшов в кіно і там мене зустрів кінь в пальто, який нас не пустив. Через що? Через те, що існують болотяні вилупки, які надпотужну тривогу створили вчора, і кінотеатри не працювали. Тож давайте всі разом скинемося на Русоріз Стерненко або будь-якому іншому фонду, якому ви довіряєте, щоб кожній свинособаці у пику прилетіло від нас вітаннячко. За те, що єнот не потрапив на Ваяну в день прем'єри, їх треба вирізати з подвійною силою. Мені здається, це якийсь баланс в всесвіті буде. Вам теж так? Ну, давайте, давайте там трошечки донатнем куди-небудь, куди ви можете. Але давайте говорити про Ваяну. Як я чекав цей мультфільм, бо я дуже-дуже-дуже сильно люблю першу частину. Не вірите? Дарма я двогодинний розбір зробив по цьому мультфільму. Може таке зробити людина, якій не подобається мультфільм. Може, якщо це приносить бабло, мені це бабло не приносить, а задоволення приносило. Тож підіть, подивіться, десь ось тут буде вам якесь там посиланнячко, і, якщо хочете, можете побачити, чому океан допомагав Ваяні або не допомагав його так от біполярочкою шторміло. Чому в нас Ваяна, а не Маяна, чому Мауї не лисий, як Скеля Джонс, і так далі, і тому подібне. Там дуже багато розборів, сенсів, чому в нас пісні не найкращим чином були перекладені, на мою думку, і як я їх переклав, все це буде в тому велетенському відео. Ну а зараз говоримо про другу частину і розбираємо її сюжет. Зміна персонажа тут, знаєте, от трошечки-трошечки капілюнечку, капілюнечку малесенько так хромає, кульгає так, що прямо от, здається, ножку за собою волочить. Справа в чому? Ваяна, от її зміни, вони в другій частині десь на рівні руки Сітріпіо, яка хова і стала червоною в одному фільмі. І ви такі, де, що, як? От якщо ви пропустите цей мультфільм, то, скоріш за все, для вас от буде таке саме питання. Ваяна, що з рукою? Але чому це так сталося? Тому що мультфільм в цілому не мав бути повнометражним мультфільмом. Проте, чим воно мало бути, а саме серіалом, і чому не стало, ну, звісно, тому що бажання провалилося, Діснею бабло треба було, тому дуже швидко серіал переформатували у повнометражечку. Так от, я про це все розповідав теж в окремому ролику, теж вам десь видам посилання. Сьогодні вас буду... Ні.
Я не буду вас посилати. Я сьогодні вам буду радити якісь там інші ролики. Ось так, формулювання дуже важливо, а то що це я <laughs> ледь не льопнув таку фігню. Давайте візьмемо її другу пісню, коли вона вагається, а плисти їй кудись, а чи не плисти. В першій частині це відчувалося як щось надважливе. Знаєте чому? Тому що там була противага, все її життя, вся її культура, все, чому її навчили. І жодної суперечки, чому цього не варто робити і чому не маєш ти цього цінувати. А навпроти, якесь незрозуміле типу ідіотське бажання кудись грести. І воно перемагає. І ця внутрішня суперечка, вона здавалась чимось дуже-дуже-дуже вагомим. А тут така сама пісня. Вона все це робить знову. От як вам писали ті самі критики, що повторює першу частину. Але ні, не повторює. Ти не відчуваєш цих вагань, тому що Ваянка, ти ж і так мореплавиця, ти і так гребеш постійно кудись. Що за сумніви, що за бред? Але тут дуже класно вивертаються творці, бо з'являється бабця, і Ваяна прям словами через рот проговорює текст. А чого це я сама та вагаюсь-то? Що трапилось? І бабця дуже круто їй відповідає, бо ти нарешті подорослішала і тепер усвідомлюєш, що ти втрачаєш. Тому тобі так складно тепер робити цей вибір. Погодьтесь, ну, гарно, гарно обґрунтовано. Але це з'являється після пісні, і сама пісня такою вагомою не відчувається. А от пісня про сумніви з першого мультфільму була дуже класна, переклад не дуже, тому я зробив свій і його заспівала Альфа Бель. Дуже раджу зайти на її канал і послухати цей чудовий кавер. Я ж казав, буду вам радити багато чого. В нас в першій частині типу Ваяну бабця кудись посилала і казала: давай, рушай, а то я тут помираю дарма. А тут в другій в неї буде глюк. Вона така: прийму-ка я, прийму-ка я якусь, не знаю, чарівну посаду в племені, яку, виявляється, тисячу років нікому не давали, а тут я буду. І тут фігак в неї блискавка. І вона така... Я думав, її там приб'є. Ні, вона глюки ловить, розумієш, сидить така, у, ау. Потім блискавка для всіх, та воно моментосно було так, філінь. І Ваяна, слухайте, я щойно дізналася купу інформації, нам треба грести. І мама до неї: давай ти не сама, ну доня, ну що за фігня? І набирається команда. Це не спойлери, бо ви все з трейлерів знаєте. І от коли сама Ваяна не розвивається, здається, що вивертом таким для розвитку персонажа буде якраз таки команда. Там набираються кльові персонажі, вони дуже класні, деякі з них прям уф, які прикольні. Але вони всі не розвиваються, і команда не розвивається. Команда розбалансована, вона її тімбілдінить за одну пісню.
Там ніби є якісь от такі от задаточки, що от я от це зробила, бо ось він мені допоміг. Але воно все не працює, бо в них не було конфліктів. Вони не презирали один одного за щось, не сварилися. Вони одразу, ну, просто були зібрані в команду, але ніякого конфлікту, ніяких проблем. Тобто команда не збиралась, команда не розвивалась. Як сказала моя донька про цей мультфільм, таке враження, що тобі нарізочку кращих моментів серіалу зробили в тік-ток форматі, що ти так швиденько щось дивишся. Типу, воно прикольно, і ти так мізками усвідомлюєш, що, скоріш за все, ось це натяк на те, що мало бути щось гарне. Але цього гарного по розвитку нема. І це біда. Той самий Мауї, який в першій частині теж проходить свій розвиток, я його розбирав от в тому здоровому відео. Тут він нічого не проходить. Тут він по статусу на початку дуже за щось переживає, а потім такий клас, воно сталося, грець з ним. Взагалі ніяких ні суперечок, нічого. Просто от все як є. Але при цьому, ну, дивитися цей фільм справді класно, бо це типу така от пригода заради пригоди. Тобто розвитку персонажів нема, а пригода класна. Чи сумно це було дивитись? Ні, жоден момент не просідає. І купа жартів, де-інде хороших, де-інде таких, як є. Але що поробиш? І ви дивитесь цей фільм, він вас захоплює. Нагадаю, як казав той критик, година сорок хвилин, з них десять хвилин – це тітри, так? Що ми отримуємо? Класичний формат дев'яностих років фільм, година тридцять. Прийшов, подивився і не помітив, як пройшло. От воно таке гарне, і воно тебе гарно розважає. Це за сюжетом, в принципі, добротний мультфільм. Але він аж ніяк не може претендувати на щось класичне, круте, глибоке, що можна розбирати. В цьому його основна проблема. Ну, а навіть оце виверт є. Я навіть здогадався, що він саме так буде працювати. Такий до доньки нахилявся, кажу, а пам'ятаєш, там в мультику було оте? Як вважаєш, саме так вона і зробить? Донька каже, ну, скоріш за все. І воно так бубух і сталося. А? Клас, клас. Відчуваєш себе розумним, таким думаєш, ух, хоч починай сценарії писати. Або не писати, або можна просто вдягнути окуляри і казати, а я вам зараз розповім, як треба писати сценарії. Ніколи не робіть таких помилок, ніколи не, не розвивайте своїх персонажів і фонових... Ну, я не буду так робити, я просто візьму і за сюжет поставлю з двадцяти п'яти балів цілих сімнадцять. Ну, зрозуміло, так, що не ідеально щось. Але перейдемо до візуалу. Я ще в своєму ролику «Що не так і чому я так переживаю за Ваяну» казав, що декілька кадрів, мені здається, дішманськими. Мені не сподобався черв'ячок, там, там вугрі всі фіолетові, в цілому вся фіолетовість в стилі Марвел. Лиходійка, типу, яку подають, от, от вона така лиходійка, лиха, вся, вся в кажанах. Мені дуже сумно, в неї пісня ж була, що її не озвучувала Кажана. Ну, це було так круто, ось таким е, видом проводити кастинг на озвучку, бо в нас же ж в нашій кіноіндустрії Дантеса озвучував Дантес. Ну, так, працює шоу-біз, було б прикольно, але ні. Так от, мені вона теж здалась якоюсь такою дешево промальованою, і я хотів сказати, що <laughs> знайшовся в мене один коментатор, що сказав, кого вона йому нагадує, і мені теж. Це ж прям вилітий шаман з «Дорога на Ельдорадо». Один в один. Дуже-дуже-дуже схоже. Ну, якось де-інде все ж таки просідає промальовочка, але всі персонажі, вони... М-м-м. Хоча мені особисто було відчуття, що от ці татушки Мауї, їх якби ніби новий художник малював. Типу щось зберігав, а чомусь відрізняється графіка. Знаєте, як в Том і Джері раптом фігак і інший кот з мишею. От так і тут таке враження було. Так ось, є вражаючі кадри. Є там, де, знаєте, пісочок, водичка, ти дивишся такий, о, кльово! А є от щось таке, що от таке враження, що з серіалу взяли і вставили, але воно настільки все мерехтить і бистро міняється, що реального відчуття дішманщини від цього не буде. Воно все яскраве, воно все класне, і це вражає. Тому в цілому за візуал вісімнадцять балів з двадцяти. Акторська гра, ну, як завжди, все добренько. Все добренько настільки, що я якогось дива переплутав і поставив аж дев'ятнадцять балів з вісімнадцяти. Ні, вісімнадцять залишу, виправлю, що це я переплутав трошки в табличці, але зараз все виправив, все нормально. Наші українські актори озвучання були гарні. До того ж, мені здалося, що непогано перекладені пісні, а при тому, що я прям боявся за першу частину, за те, як там було озвучено, я прям подивився цього разу. Анна Пащенко, режисерка дубляжу, вона цього разу і пісні перекладала. Як мені здається, дуже класно, бо, знаєте, я слухав англійські версії. Нарешті вдома я, хто наступний попливе?
home». А вона переклала навіть і близько не схоже. Я сам маявся, як це от такі стислі короткі слова. Вона просто співає про те, що нарешті я вдома, і там немає цієї фрази «хто наступний пливе», але пісня в цілому слухається дуже гарно. І та пісня, яка про сумніви, вона дуже класно і виконана, і слухається. Мені сподобалось, в принципі. Всі пісні мені сподобались, окрім пісні Мауї, яка, ну, це не до перекладу питання, тут, скоріш за все, до самого написання пісні, вона цілком і повністю репова, і це дуже дивно. Якщо в пісні «Що ж я скажу, мені не дякую», і там був тільки шматочок репа, то тут прям вона вся репова, і вона якось вибивається з усього мультфільму. Всі інші ніби класні. Актори наші красунчики, от вам ті, хто працював, от вам ще хто працював, режисери дубляжу, звукооператори, всім велика шана, вони молодці. Атмосфера трошечки з неї вибивала. Знаєте що? Знаєте, знаєте, а вгадайте, сучасні жарти. Ваяна каже, от нас би не покликав той глюк, якого я побачила, він би не робив виклик. А Мауї відповідає жартом, який, ну, рочків через так тисячі дві зайшов би. І ти такий, чому? Чому раптом він почав поводити себе як джин з Аладдіна? Ну, це дивно. Тому <laughs> один бал заберу. А ще той самий бал, не більше, той самий бал. У мене донька всередині фільму сидить така і каже, от прям відчувається, що завершилась шоста серія серіалу. Що саме тут мало зупинитися. І реально є іноді таке відчуття по ось цим пригодам. Але це нормально, коли в нас пригоди йдуть, і кожна частинка, там перша, друга, третя фільму, вона теж наповнена якимись маленькими квестами. Тому так, це той випадок, коли серіал гарно вклався в повнометражку, але здається, що вони занадто його порізали. Логіка ось тут п'ять балів з восьми. Знаєте чому? Тому що, ну, іноді фансервіс перемагає здравий глузд. Наскільки я пам'ятаю, півень Ай-Ай опинився на каное випадково в першій частині. А тут в нас команда, якій треба щось жерти і невідомо скільки місяців плисти, бере з собою півня і свинючку цього разу, бо треба ж більше фансервісу, яких не збираються їсти. Це дуже дивно. Прям дуже-дуже дивно. І є ще кілька таких моментів, де ти розумієш, ось це зробили для того, щоб, ну от, фанати зацінили. Я, можливо, іноді купляюсь на такі штуки, як фансервіс, але мені дуже важливо, щоб він не вибивався з усього іншого. Коли він зроблений от тільки для годиться, то це дивує, чесно. Гумор. Тут все добренько, майже все. Дуже багато шмарклів, дуже багато ригачок, якихось всередині організму <laughs> випорожнень. Я не знаю, як це сказати, прям забагато. Але є і дуже круті жарти, як, наприклад, там буде дівчинка-вчена, у якої буде план А, план Б, план С і дуже крутий жарт про план Д. Навіть жарти вам не спойлерю <laughs> сьогодні, який я умнічка. Подякуйте мені в коментарях за це. Але реально там є різнопланові жарти, які дуже круті, але за цю кількість ригачок-шмикачок, ось це зелене, от, що схоже на краплю жижу, рибу краплю. Ну це просто якийсь, не знаю, слимак, не слимак. Він обґрунтований, чому він потрапляє в кадр, але від нього прям перебор, мені здається. Ну трошечки він мутний і когось мені нагадує. І я не буду казати кого. Хоча за логікою ви можете зрозуміти, що раз він зелений, то когось з команди. Якщо він такий слизький, то явно Єрмак чи Татаров. А оскільки він такий мерзенний, то скоріш за все обидва. Тож залишимо за гумор п'ять балів і перейдемо до бота Кхоца. Тут я поставлю цілих дев'ять з дванадцяти. Бо справді, це добротний мультфільм. Він класний, він розважальний. Так, він не глибокий, і в нього проблема статусу кво. Знаєте, от коли серіал знімають, він має ніби вам щось показувати, але залишитись таким філером, який все ж таки не має суттєво щось міняти, щоб якщо, не дай Боже, друга частина, то все залишиться як є. До речі, про другу частину. Серіал, який планувався і переріс в другу частину, залишає по собі малесенький кліфхенгер, який, скоріш за все, буде початком для все ж таки серіалу. Але це не факт, ну, подивимось, можливо, третя частина буде, можливо, Дісней знову не збере гроші і захоче ще зібрати гроші. Хто зна, що там буде, подивимося. Але в цілому цей мультфільм в мене заробляє вісімдесят один бал зі ста, тому що це справді дуже приємне кіно. Піти на нього з дітьми, подивитися цей анімаційний фільм буде класно. Сумувати там нема де, жарти класні, історія, в принципі, цікава. От посил її дуже важко виокремити. Коли нема розвитку персонажів, тоді з посилом прям повний гаплик. Мені донька почала вигадувати посили, там, наприклад, що треба підтримувати того, на кому відповідальність, але це, от, знаєте, з пальця, з пальця трошечки. Бо коли нема натяків на це ніяких обґрунтованих в самому фільмі, а вона про це і казала, що, типу, от їй якраз цього і не вистачило, що треба було б, наприклад, щось таке додати, то і всі наші висновки – це прям те, що ми захотіли побачити, а не те, що нам показував фільм. Гарне кіно, гарний мультфільм. Можна піти подивитись. Він добротний. Він ніколи не стане шедевром, тому що ви не можете дослідити щось таке глибинне, що, можливо, в вас відгукнеться. Але з точки зору розважального мультфільму це стовідсотково буде вище там для вас за бажання. Мені бажання було цікавіше розбирати, ніж це. Точно буде краще за дивовижний світ. Я впевнений, що цей мультфільм збере набагато більшу касу і буде мати набагато кращий відгук від глядачів. Хочу почути ваш відгук, що ви скажете про це. Хочу подякувати вам за кожен коментар, вподобайку, за поширення цього відео. А якщо ви ще й мене підтримаєте фінансово, як це робили в минулому місяці ці чудові люди, я вам буду безмежно вдячний. Ви круті. Дякую, що ви зі мною. І, звісно ж, дуже хочу подякувати кінокомпанії «Кіноманія», що теж мене підтримує, і безпосередньо Світлані. На цьому ніби все. Сказав вам, що тільки міг. Якщо ви вагаєтесь йти в кіно чи ні, от любите розважальні мультфільми, йдіть і насолодіться. В нашому з вами житті так варто хоч півтори годинки провести, просто розважившись. Я думаю, цей мультфільм того вартий. Дякую за увагу і на все добре.